Також я хочу нагадати, що в нас в наявності є ось такі дуже популярні тримери. Це в нас Voyager V949. Це з насадкою для носа. Значить, будь ласка, давайте зараз подивимось, що тут є і що себе представляє даний інструмент. Він дуже популярний, чому поясню? Тому що, по-перше, що тут насадки, наголошую, 1, 3, 5, 7. Тобто тут якраз таки можна використовувати для коригування бороди, хто хоче. Хороший нульовий зріз ви можете використовувати для гоління під нуль, просто знімати повністю. Далі там шию підрівняти і так далі. Хороша вібрація, вхід USB Type-C, водонепроникний корпус, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Ну і, звичайно, практично, що тут є насадка для носа. Але я в свою чергу хочу сказати, що тут також, в чому перевага, що тут ну, тільки ця насадка і все. Але в нас ще є такий самий тример, тільки розширена версія. Там будуть і шейвер сітковий, там для тіла, там на стрижки голови, тобто буде ніж. Ну, повністю розширена версія 1100, а цей коштує 799. Ну, звичайно, це економніше, якщо вам там лишні насадки не треба, то ви можете взяти таку більш скорочену версію. Але, тим не менш, тобто тример хорошої якості, водонепроникний, дуже класна вібрація, це відмітили наші барбери, які собі брали саме таку модель, не пожалієте. Може бути класний подарунок, хороше подарункове пакування і для власного використання також. Класна штука, рекомендую від душі. Вони в нас тому і популярні, навіть часто замовляють. Voyager V949. Не пожалієте, особливо не пожалкуєте, особливо якщо бачите, що вам треба ще насадка для носа, це економніше, хай це буде один пристрій, ніж там декілька купувати. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.